Добрий ранок! З вами ранок на Дніпрі. І сьогодні я хочу, щоб ми порозмислили над тим, що в нас всередині, про що ми думаємо, про що ми розмовляємо один сам, сам з собою, один на один, про що взагалі наші думки, наші переживання. До Филип'ян, четвертий розділ, восьмий вірш написано: «Брати і сестри мої, скажу вам таке, думайте лише про те, що правдиве, благородне, справедливе, чисте, приємне, почесне, відмінне, гідне похвали». Про що ви сперечаєтеся в своєму серці? Про що ваші думки і переживання? Чи є вони корисними для тебе, для тих, хто оточує тебе? Чи є вони тим надбанням, після якого можна сказати, що ти навіть всередині себе прославив Бога свого Бога живого? Давайте молитися про те, щоб Господь нам розкривав наші серця, розкривав наші думки, наші переживання, і щоб у кінці сьогоднішнього дня, почистивши нас, ми змогли таки прославити Його святе ім'я. Господь, я дякую Тобі за любов і милість, я дякую за дар вічного життя. Я дякую за ще один день, який Ти даєш для того, щоб наблизитися до Тебе. Я дякую за те, що Ти нагадуєш, про що ми маємо думати. Я дякую Тобі за те, що Ти забираєш наші переживання, наші страхи, нашу недовіру. Ти все перетворюєш магічним образом на довіру Тобі, на легкість у житті, Господь, і на прославлення Твого святого ім'я. Дуже-дуже Тебе прошу, Господь, сьогодні торкайся мого серця, торкайся тих, хто почує це відео, Господь, це звернення, щоб ми були не просто здатні, а щоб ми змогли таки почистити свої серця, свої думки, про свої переживання, все те, що ми ще не довірили Тобі, Господь, щоб ми в кінці сьогоднішнього дня неймовірною силою, з новою силою прославили Тебе і в серці, і в голос, і в своїх думках. Амінь.